Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає прийти змінам в життя того, хто дивиться це відео, на краще, що заважає змінити життя на краще, щоб відбулися приємні зміни для того, хто дивиться це відео. Чи є якісь перешкоди, що може стояти блоками, щоб відбулися зміни на краще, щоб покращились умови. І щоб ці зміни були приємні для того, хто дивиться це відео. Дуже хороші карти вийшли. Тут зміни відбудуться дуже приємні. Якщо у вас не було такої пропозиції, розмови про весілля, то може відбутися весілля, ви можете одружитися. От. І також зміни прийдуть із святом. Має у вас бути якесь свято, можливо, це день народження або якісь свята. І в цей період в вашому житті настає дуже гарний період, спокій, захист, абсолютно якісь комфортні умови.
Тут треба зміни, стоїть блок на гроші. Щось відбувається, що не можуть прийти зміни в ваше фінансове, от, сферу фінансів, можливо, роботу, зарплату, от, щоб покращились ваш саме фінансовий стан. Це заперечую. Хоча так по житті на кращі зміни йдуть у вас. Ой, також може бути, якщо це стосувалося вагітності дітей, то ви будете вагітні. Це дуже добра карта. І ще, можливо, навіть хлопчик. І ще, якщо були перешкоди, що ви не могли змінити місце проживання, не могли переїхати, дуже про це думали, або переїхати в інший дім. От. Це також тут дуже хтось заважає, щоб ви не переїхали. Заперечую, повністю весь негатив убираю. Також стоїть такий блок на те, щоб у вас відбулися зміни. Це обговорюють, дуже сильно перемили вам всі кістки. Іде як програма негативу, такого, як що та в тебе не вийде, та в тебе не вийде, не можеш навіть не думати, це все. І паралельно ще дуже сильний зглаз, якщо ви здобуваєте якусь перемогу от, по житті, то тут дуже сильний зглаз іде такий, типу, можливо, так говорять, що чому в тебе вийшло, в нас не вийшло, в мене не вийшло. От. Назіхають, зазіхають отак от на все ваше. Так. Фінансовий стан має покращитись. Ви маєте бути з грошима. Заперечу повністю весь негатив, убираю. Прошу, закликаю вищі сили, скажіть, що заважає прийти у життя хороші моменти радості. Ну, тут все йде ще про родину, що ви зробите крок, у вас буде весілля, у вас буде дуже гарна родина. Не вагайтесь, якщо хтось вагається погоджуватись чи ні <clears throat> на те, щоб погодитись на пропозицію, от одружитися.
Верніше вийти заміж. Варто погоджуватись. Тут дуже гарна буде сім'я, родина, діти, захищений дім, мир у домі, щаслива доля. Дуже хороші карти. І якщо ви чоловік і хочете зробити пропозицію, одружитись, то не вагайтесь, сміливо можете це робити. Вам не будуть відмовляти, погодяться, і у вас буде родина. Кажіть ваші сили, чи є ще якісь перепони, що заважають прийти змінам на краще? Ну, тут говориться про те, що всі плани, які ви запланували в голові, у вас вони сформувалися, от у вас покроково в житті якісь періоди життя, то вони неминуче таки будуть здійсняться. От так, що все, що ви, програми, які ви собі поробили, так, дуже гарно, от ви, ну, є такі люди, що вірно спланували, продумали, як, в який саме період буде найкраще, щоб прийшли ці зміни. Вони прийдуть обов'язково. Дуже хороші карти, що попри все, хто б як би не намагався, не втручався, взагалі у вас в прямій дії вийшло свято і карта миру. Так, період, коли у вас був дискомфорт, коли ви знаходилися постійно в напрузі і період таких негативних яких-то моментів в житті, у того, що вам не вистачало, він закінчується. У вас дуже гарні карти виходять, що нарешті буде комфорт, нарешті буде те, що вам від того, від чого вам ви будете радіти. І це буде навіть так, як ви ще не здогадуєтеся, воно буде набагато краще. Це хорошо. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, скажіть, що заважає прийти змінам на краще в життя того, хто дивиться це відео, щоб усе змінилося на краще і якомога комфортніше для того, хто дивиться це відео, щоб це сподобалося.
Яка є перешкода? Така є перешкода. Це агресивно, хтось дуже сильно втрутився магічно. Може програтись, що є люди, в яких стоїть приворот. І приворот стоїть чомусь так до людини, от, яка вам робить погано, вона до вас агресивна. А ви, як під дією приворота, кожен раз все ближче підпускаєте цю людину і такого агресора, і він завдає вам важких поранень, важких таких ударів. От. Це треба зняти. Можливо, що цей приворот через алкоголь може здійснюватися. От, це я заперечую повністю весь цей негатив знімаю, закликаю ваші. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Знімаю всі привороти. Виймаю всі привороти з тіла, виймаю, анулірую повністю всі рідини в тілі, більш негативного привороту нема. Знімаю повністю. Скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає, щоб відбулися у житті зміни на краще? Того, хто дивиться це відео. Духів кави, прошу, допоможіть. Тут хтось зробив магічну магію таку, ну це більше мені йде як такий порча може бути і на смерть, а може бути, що робиться енергетично, як стяг, руйнація така, як енергію з вас виймають. Угу.
Тут використали кладовицьку магію, працювали із мерцями, і вони постійно якби мають з вас тягнути сили, енергію. Можливо, стяг робився такий. І чомусь іде, що це повторюють періодично. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, анулірую повністю всю негативну програму кладовицьку. І з того, хто дивиться це відео, знімається повністю вся кладовицька програма негативна, порча на смерть, убираю, стяги убираю. Прив'язки знімаю. Весь негатив повертаю тому, хто зробив. Не на переклади, а на тих, хто робив, хто заказував. Буде так. Не буде все сказано, здійснено, так буде. Так, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити шляхи на зміни позитивні, на зміни на краще в житті того, хто дивиться це відео. Ну, от ще трошечки залишилася руйнація вашого її долі. Тут заперечую повністю весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть повністю всі порчі на смерть, порчі на здоров'я, всі негативні прив'язки убираю. Всі, хто на долю щасливу, того, хто дивиться це відео, позариться, сам без нічого останеться. Буде так, буде так, буде так. Закликаю, поверніть весь негатив, всі негативні програми, що ставилися тому, хто дивиться це відео, знімаються і повертаються до того, хто робив. Як із гуся вода сходить, так і з того, хто дивиться це відео, знімаються, сходять повністю всі негативні програми, повертаються тому, хто їх робив, не на переклад, на самих заказчиків, на тих, хто робить. Буде так, буде так, буде так. Вбираю повністю весь негатив, знімаю всі прив'язки, відсікаю, випалюю вже. Більше не працює негатив. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ще таке може бути, що зараз не працює, а цей Негатив, такі сильні стяги можуть піти після успіху. От у вас зараз може бути успіх, і не витримає ворог такого успіху і почне активно втручатись, робити такі негативні магічні от програми. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч якісь негативні блоки, перепони, що може завадити, щоб настали позитивні зміни на краще у житті того, хто дивиться це відео? Зараз повертаються всі програми зняті, почищено дуже хорошо у вас. Врятовано. <clears throat> Врятовано і на майбутнє врятовано от ваш успіх, оцей канал, потік, надходження, вдача ваша, все відкрилося. Ви зможете досягти всього, що ви запланували, де отей шлях на зміни, він відкрився. І ще й Верховний суд, це повертається негатив тому, хто робить. Більше вони не зможуть втрутитись в ваше життя. Це я заперечую повністю, знімаю всі печаті, знімаю повністю всі програми негативні, осуд весь знімаю, ви ні в чому не винні. Вам можна бути щасливим, можна бути, радіти життю, вам можна мати родину, кохати, бути коханим. Жодного осуду немає більше, ви ні в чому не винні. Тут стояв такий блок в тому плані, що, можливо, вас так дуже довго звинувачували і робили осуд на вас. Ну, це більше як ви під агресією такою знаходилися. І ви вже самі собі закривали такий блок, ставили, що там в мене такого не може бути, чи там як, може, як Недостойний, чи ж, ну, тут це все брехня, неправда. Це все робилось для того, щоб ви не змогли зрушити і зупиняли вам дорогу, що ви можете і будете багаті, вам можна бути багатими, щасливими, мати свій бізнес, справу свою. Ви можете, і немає жодної перешкоди, щоб ви мали свій власний дім, квартиру, що ви можете бути щасливим і радіти життю, попри все, що б хто не говорив вам, це все можна, і ви таким і є. Буде так. Хай вищі сили допоможіть зняти. Так, тут гасили ваш, щоб ви не сопротивлялись. Ви якийсь період ще сопротивлялись, виборювали своє місце і ставили свої кордони, щоб на них не зазіхали інші. Можливо, ви тоді ще були молодими. Оцей період дуже зазіхали, а тоді знайшли якусь маніпуляцію і припинили ви свою боротьбу за своє щастя. От мені так іде. Бо стан боротьби. Ви завжди були праві. От. Це стосується і роботи, і може стосуватися відносин, будь-чого. А зараз ви відновлюєте цю боротьбу. Ой, вибачте, правильно, так. Ви відновлюєте цю енергію для того, щоб в боротьбі, ну, це дуже позитивна карта, насправді так. Якщо ви не будете виборювати, то в цьому негативі заберуть те, що навіть от якщо і прийде покращення, то можуть знов забрати. Вам пильнувати треба, що відбувається навколо, чому так відбувається. І зараз ви будете дуже сильно себе захищати. Вміть це робити, і вам це буде подобатися. Постійно от буде правильно все, пріоритети всі правильні, що Ну, тут дуже гарно виходить. Це вже навіть такий момент, що відкрився шлях на ваше я, на сформовану таку сильну людину. От. І ніхто не зможе вас спинити в цьому плані. Ви будете дуже сильні. От сила така вертається до вас. Це дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити щасливу долю усіх, хто дивиться це відео. Закриваю <clears throat> щасливу долю від ворогів. Більше ніхто не може втрутитись. Повертається все, що було забрано, буде так. Знімаю всі мороки, всі негативні програми зняті. Відкритий шлях на щасливу долю. Тому, хто дивиться це відео, ніщо не заважає бути щасливим, щасливою. І зміни на краще приходять без перешкод. І так, щоб це сподобалося тому, хто дивиться це відео. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, <clears throat> духів роду закликаю, прошу, допоможіть нам відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на зміни на краще, на те, щоб прийшли зміни без перешкод і так, щоб це сподобалось тому, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Знімаю повністю всі порчі, кладовицьку магію, привороти, стяги, краники, зглази, негативні програми повертаю тому, хто робить. Не на переклади того, хто заказує. Буде так і так буде. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Так що, будь ласка, все, що вам хто б не казав, орієнтир на себе. Якщо ви цього прагнете, якщо вам це подобається, значить це вам потрібно. Ви абсолютно ні в чому не винні. Ці всі звинувачення, що виходили, вони не мають ґрунту. Все можна, вам все можна. Бути щасливим можна, одружуватись, мати родину, бути коханим, коханою.
Іти до своєї мрії, ставати тим, ким ви хочете. І навіть якщо пройшов і ви думаєте, що згаяли час, цей час у вас просто забирали. Але він до вас повертається, і всі можливості повертаються, незалежно який вік у вас. Це не має такого значення. Якщо це вам треба, воно у вас буде обов'язково. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, зробити життя того, хто дивиться це відео, на краще, змінити всі негативні програми на позитивні. І все, що з вами робили, всі енергію, що забирали, фінанси, здоров'я, любов, щасливу долю, всі повертаються до вас назад. Всі ці потоки щастя повертаються назад. І ви абсолютно гармонійні, щасливі. І ніхто не зможе цього у вас забрати. На майбутнє стоїть міцний захист, закриваються всі можливі щілини, дири в вашій енергетиці. Більше ніхто не зможе до вас втрутитись і ставити якісь умови і програми негативні. Більше не зможе цього зробити. Ваш потік відкритий. На майбутнє тільки позитивні зміни. І ви собі самі вирішуєте, що вам треба. Більше ніхто не зможе вам робити програми, казати, що вам краще, що ні. Ви самі вирішуєте, що вам краще, і воно дійсно приходить в ваше життя, ці зміни на краще. Буде так. Отака сьогодні кава. Бажаю вам успіху у всіх ваших справах, щоб вам дійсно прийшли всі люди на поміч, всі двері для вас були відкриті, і всі ваші дороги були легкими. Було щастя. Буде так. Дякую за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!